Святом Дякуємо. Ой, давай.
Иже нас ребята гости носите изволиви нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоустого, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з Великим постом і з праздником Входа Господнього в Єрусалим.
Спаси, Господи.
Молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть нам силу, мужність, розум і проводити своє земне життя в смиренномудрій любві, щоб ми йшли тою дорогою, яка веде до Горнього Єрусалима, Царства Небесного. А на землі, щоб Господь сподобив нас дочекати світлого праздника Христового Воскресіння. З праздником!